Доброго ранку, друзі. Прокинулась, трошки проспала. Дітей буду збирати в садочок і в школу. Що хочу вам сказати. Сьогодні погано спала. Бачите, Сережкину футболку обіймаю. Вона мене якось трошки підтримує. Переписувала, перечитала переписку. Я ще сплю трохи, та я так забалакаюсь. Ви можете думати, що хочете. Можете мене засуджувати, говорити, що це фігня якась. Я перечитувала. Спочатку я думала, знаєте, може дійсно досить виставляти. Вас це так тригерить багато кого. Ви говорите, що я його, як пам'ять його, там якось щось погане роблю. Ні. Я хочу, щоб він жив в пам'яті. В моїй і в пам'яті інших людей. Я хочу писати йому вірші. Я написала там ще, пізніше зачитаю. Але читала переписку і, знаєте, це такі красиві слова були. От з його боку і з мого, це таке було щире, красиве кохання. Були, звісно, там і конфлікти, незначний, був досить таки взривний. Ну, і в мене характер е, єсть. <laughs> Як бачите, без характеру я б вже б давно, давно перестала вам це все розказувати. Але це було так багато тепла. Навіть там, де конфлікт був, так, все, все одно в кінці було примирення, все одно було я тебе люблю. Ти моя дівчинка, ти мій котик, моє сонце, моя рибка. Я його котиком називала. <laughs> Він мене називав сонце. Дуже багато тепла було. Я вже менше плачу. Я вже менше плачу, але я вийду з цього. Я справлюсь. Ну, якщо вам не подобаються мої відео, ви не дивіться, будь ласка. Всі, кому не подобається, просто пролистуйте. Знаєте, я думаю, що в нас навіть війна тому не закінчується. Що в нас люди такі злі. Дуже багато агресії. Я це бачила і раніше. Бачила. Бачила, як переселенців хейтять. І як ми один до одного спілкуємося за ту мову. Та за все.
Давайте будемо добрішими. Всім чудового дня. Обіймаю кожного. Хейтерам дякую. Знаєте, колись чула такий вислів: хейтери наші вчителі, наші критикани, наші вчителі. Теж психологиня там одна була, я її дивилася раніше дуже часто. Так завжди говорила. Може, мені Бог послав хейтерів, щоб мої вірші про Сережу узнали більше людей. Може, так. Хай буде. Але хочеться добра, хочеться, щоб ми були добрішими один до одного. Да. Хоча б один до одного.